Привіт усім! Зараз знаходжуся у Києві, у мистецькому арсеналі, де відкрили спеціально до 20-річчя залу, яка присвячена ТСН, новинам і всьому, що стосується. Дуже багато інформації. Зрештою, сподіваюся, я встигну злапати ще Соломію, яка веде там прямий ефір. Ну і постараюся в неї взяти невеличке інтерв'ю. Я швиденько пробіжуся залами і покажу, що тут насправді є цікавого. Ну, зрештою, цікаво, скільки людей сюди завітало, чи велика кількість була, чи ні. Ну, запитаю дівчаток. Привіт, дівчатка.
Привіт.
Я потривожу вас буквально трішки. Скажіть, що ви тут робите?
Ми продаємо сувеніри, котрі ви можете придбати, щоб вам запам'яталася ця виставка.
Що ви... Сувеніри, так? Це прекрасно. Скажіть, будь ласка, я думаю, ви тут вже довго знаходитесь, так?
Ну, другий день.
Ну так, два
Вчора відкрилися.
Другий день. Скільки людей сюди вже прийшло?
Вчора було дуже багато через те, що було відкриття і було багато запрошено людей. Сьогодні менше, але не мало.
Ну, скажіть, взагалі вартує іти подивитися, щось цікаве є?
Так, дуже. Дуже все цікаво.
не цікаво, а надзвичайно круте.
Ми особисто самі дуже
Через те, що кожен зал, ну, показує просто класні моменти з новин, да, і це дуже цікаво.
Надзвичайно, просто шалений. Ну, насправді бачу, очі у дівчат блистять. Я думаю, це 100% правда, тому давайте не сумувати і разом зі мною подивимося, що на нас там чекає.
все самі побачите.
Дякую вам, дівчатка, давайте 5.
Будь ласка.
Все, поїхали, поїхали.
Гарного перегляду.
Дякую, дякую. Нас заінтригували то серйозно. Вірю, що дуже багато цікавої інформації на нас чекає. Чесно, я вже чую звук. Звук шалений, і тому, можливо, чути мене не буде. Ви звідси погляньте, бачите. Я швиденько пробіжу і покажу, що там таке. Я знаю, 100% мене чути там не буде, тому ви просто погляньте. Тут no comments. Друзі, шум просто шалений. Не знаю, чи мене чути, но мені здається, весь потік, весь контент телеканалу 1+1 зібрався тут. І тільки новин причому. Ви розумієте, шум просто шалений. Ну круто, враження дуже позитивне складається. Давайте підемо трішки далі, не знаю, чи було мене чути.
Перший зал зустрічає, ну, емоціями це, <laughs> словами це не передаш, тільки емоціями. Круто, це круто. Я так зрозумів, це присвячено тільки новинам ТСН. Вони недавно святкували 20-річчя, з чим вас хочу і привітати, плюси. Ви молодці, зріст шалений, розмах також шалений, мистецький арсенал, зрештою. Так, привіт усім. Отже, Соломія, скажіть мені, будь ласка, що чекати від каналу 1+1, від ТСН 20 років? Що чекати через 10 років? От мистецький арсенал, цілий мистецький арсенал зайнято. Які ми два, а де, які, можливо, плани?
Можна буде вже два мистецьких арсенали.
Розкрийте секрети, поділіться важливою інформацією.
Ні, ну насправді ми вже виходимо зі студії, наші випуски вже відбуваються в важливих, цікавих місцях. Тобто я проводила вже випуск біля Чорнобильської станції до річниці аварії.
Бачу.
Я вже проводила випуск також з кордону, адміністративного кордону з Кримом до річниці депортації кримських татар. Я можу сказати, що ми ламаємо, в принципі, стереотипи. ТСН видає книги, ТСН створює мультимедійні проекти, і це круто, а нові технології дозволяють зробити ще більше. Відповідно, я навіть боюся загадувати, з якого космічного корабля буде наступний випуск новин.
Я зрозумів вас. Шалений зліт зараз, це помітно, я вас вітаю із цим, це круто, це круто насправді.
Ой, дякую.
Мабуть, скажіть, от зараз актуально це запитати, що для вас ваша професія, що для вас, що вона означає?
Ну, я себе вважаю журналістом і називаю журналістом, і можу сказати, що для мене це можливість робити більше. Я закликаю своїх колег, закликаю ведучих використовувати публічність заради гарних справ. Я стараюся це робити, але чим більше нас всіх буде і чим більше ми об'єднуватимемося, ми зможемо зробити ще більше.
Це прекрасно. Дякую вам, можна вас обніму.
Дякую вам.
Дякую вам. Наснаги вам.
Вам сподобалось?
Обов'язково, звичайно, сподобалось на всі 100. До речі, всім рекомендую прийти, подивитися. Тут шалено. Відео це покаже, правда? Правда. Дякую.
Домовилися.
Наступна зала, бачу, присвячена спеціально до незалежності України. Тут є дуже багато красивої інформації. Скажу наперед, забіжу, так? Здається, саме в цьому залі я буду знімати своє інтерв'ю, тому що, на мою думку, тут є дуже багато корисних речей, про які мало хто здогадується. Це Пересопницька Євангелія. Я, до речі, біля неї стою. Так, Пересопницька Євангелія, ви розумієте? Це круто, от вона в 2 метрах. Тут кожен президент ставив руку і давав присягу на вірність українському народу. Як плюси показали, що таке незалежність для України, починаючи від акту про проголошення незалежності України. От він є, власне. Тому це все оригінали. Мабуть, ну, да, це оригінал, це 100% оригінал. Я біля нього знаходжусь, це вже непогано. Тут також шумно, тому що в кожному залі практично кожен зал обладнаний звуковими ефектами, де все працює, все шумить. Ну, враження дуже позитивні. Так, заходимо далі. Перед вами 100 новин. Так, це 100 новин, які стосуються України. Церква, космос, спорт. У нас є пояс, чемпіонський пояс, якщо не помиляюсь, Кличка. Оригінальний себто. ЧС. Бокс, ЧС. Так, це всі головні новини. Газ, що пам'ятаєте, Юля і Путін. Майдан. Трішки є речей, які там були. Видно, що вони пройшли вогонь, кулі. Євромайдан. Так, давайте ще поглянемо, що у нас тут є. Ну, давайте цікаве, я вам покажу, в чому виступала Руслана Лижичко «Дикі танці». В цьому костюмі стрибала, пам'ятаєте, якщо не помиляюся, четвертий рік. Да, четвертий рік. Ха-ха, значить, історія таки пам'ятаю. Ось, власне, статуетка, яку отримала Джамала в 16-му році Євробачення. Ось вона ближче покажу так. Я також бачу вже нашумівшу голограму Алли Мазур. Алли Мазур, правда, тут немає, зато Соломія Вітвіцька є. У нас є Мазур, це дослідження її зображення.
І одна комп'ютерна гра про цю електростанцію. А також 17,5 мільярдів доларів Україні від Міжнародного валютного фонду, 17% катастрофи економіки, 8% новин пов'язані із вуличними акціями протесту.
Ну, непогано, прям як «Зоряні війни», <laughs> десь не такий самий Ну, об'єм видно.
Стільки ж із культурним життям країни.
100% я про об'єм самого зображення, звісно.
10 золотих олімпійських медалей отримали головні.
Добре, йдемо далі. Тепер у нас імпровізовані студії служби ТСН. Ось я вам покажу. ТСН. Ось, власне, невеличка імітація служби. Ну, так як я особисто там був, особисто за цією стійкою стояв. <laughs> Розмір такий має значення, вона в реалі трішки більша, але для людей достатньо цікава така експозиція, можна стати, зробити кілька фото і спробувати себе у ролі телеведучого. Окей, що в нас іще? Також у нас імпровізійні стійки, ось погода. Воно все виглядає на зеленому фоні. Зелений фон спеціально обирається для того, щоб можна було підставити картинку ззаді. Бачите, людина стоїть.
Ну, власне, я там вже стояв, був, говорив <laughs> справжні ці речі, тому да, я можу цим похвалитися. Так, тут у нас віртуальна реальність, ось бачу Верховна Рада і зона, де люди присіли і працюють в таких от окулярах. Я обов'язково спробую і поділюсь вам інформацією, своїми враженнями. Зараз знову буде трішки гучно, але я бачу, що на нас чекає щось цікаве. Отже, мантія розходиться і... Де ми знаходимося? Оу, погляньте на це, погляньте на цей шум. Не знаю знову, чи мене чути. Зразу в очі кидається джип. Це волонтери його передали нашим воїнам. І там, де вогники, ось підсвічені світлодіодами, це кулі. Були, наскільки я зрозумів, оскільки був обстріляний саме цей джип. Бачите, такі речі є. Дуже шумно, тому що на плакатах, на екранах показано невеличкі кадри із важливих для України моментів. Бачу, позаду мене, мабуть, це прийняття незалежності, оскільки там дуже багато прапорів перед Верховною Радою. Також бачу там Джамала, яка от нещодавно виграла Євробачення, так. Також тут у нас є незалежність, мабуть. Вона періодично змінюється, але ну, очі розбігаються. Я думаю, ви мої очі бачите, і це вау. Хочу поділитися своїми враженнями від прогулянки по музею новин на виставковому центрі. Друзі, реально дуже багато приміщень, дуже багато корисної інформації, дуже багато артефактів, які не кожна людина має змогу побачити за своє життя, а тут вони зібрані всі разом, і ви маєте повний доступ до цього. Реально круто і трішки бере гордість, оскільки я маю змогу доторкнутися до цього безпосередньо, побачити всі студії і всю кухню, весь процес особисто сам. А люди приходять, щоб подивитися на макети. Це круто, це реально круто. Дякую Соломії Вітвіцькій, яка знайшла час трішки зі мною поспілкуватися. Обов'язково знайдіть час, прийдіть сюди, квиток коштує мізерні гроші, зато вражень ви отримаєте реально дуже багато. Будьте на плюсах, будьте на позитиві. Усім па-па. Підписуйтесь, стежте, лайкайте, ну ви самі розумієте. Всім па-па.